Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, дуже швидкий і дуже корисний сніданок – це авокадо тост. Для того, щоб нам його приготувати, нам потрібно авокадо, смачний хлібчик. Це може бути житній, може бути гречаний, який ви хочете. Це томати, це лосось, крем-сир, трюфельна паста, пармезан, фісташка. Тобто це мій такий набор. Далі будемо розбиратись більш детально, тому давайте починати. Почнемо ми з авокадо. Я взяв авокадо Хас, це мій найулюбленіший вид. Це такий чорний авокадо, є різні, беріть який знайдете, але я взяв саме цей. Ми його розрізаємо так по колу, провертаємо і вуаля! Отримали таку серцевинку. Далі, що нам потрібно? Ми беремо ложку, тобто можна чистити ножиком, беремо тако ножик і щищаємо, але це суєта. Ми беремо ложку і проводимо тако ложкою по кругу авокадо. І воно легко ось так достається. Дуже просто. Далі ми це авокадо кладемо на досточку і будемо нарізати. Спочатку ми його трошки наріжемо, щоб нам легше було його розминати. Далі ми беремо мисочку і в мисочці будемо вилочкою його розминати до однорідної консистенції. Так, друзі, далі беремо наше авокадо. <laughs> Ой, блін, розсмішила мене помічник мій. Так, беремо авокадо і перекладемо його в мисочку. Тако можна було, звичайно, ножиком, але то так теж можна. Так, і переминаємо його вилкою. Тако переминаємо. Тобто можна взяти погружний блендер, тобто це не проблема. Але мені подобається, коли текстура така різна. Тобто і м'яка, і трошки шматочки попадаються. Бо якщо ви блендером то переб'єте, вона буде як крем. А то не дуже приємно їсти, ну, як на мене. Ви, звісно, робите так, як вам то більше подобається. Так, ну і ще трошки.
Все. Мені подобається ось така консистенція. Тобто вона, бачите, вона, типу, однорідна, але невеличкі шматочки попадаються. А це те, що мені потрібно. Далі. Далі я візьму трошки солі. Далі я візьму трошки перця. Якийсь маю тут суміш перців. Буквально трошки. Так. Далі я візьму лимон і додам пару капель. Все. Серветочку. Руки мають бути чисті. Далі. Далі ми беремо оливкову олію. Любу, яку знайдете. Наливаємо трошки. Є. І перемішуємо. Тобто оливкова олія нам дасть таку в'язку текстуру, воно то все з'єднається. Сіль, ясно що, доведе до смаку, перець, лимон виведе то на новий рівень. Тобто лимон піднімає будь-який смак, ну, реально колосально. Тобто, якщо ви хочете зробити солодше, додаєте трошки лимону, воно стає солодше. Якщо ви хочете зробити трошки гірчіше, воно додаєте лимону, воно гірчіше. Тобто лимон посилює будь-який смак. Далі нам потрібно зварити наш пашотик, тому ми поставимо водичку, щоб вона кипіла. Соль не додаємо, соль е, розрушає білок, тому ми просто доводимо до кипіння і вже потім додамо оцет. А також нам треба, друзі, підсушити хліб. Тому ми вмикаємо ще одну плиту. Беремо наш хлібчик і просто кладемо його на суху сковорідку. Трошки його підсушимо. Поки то все підсушується, ми можемо нарізати томати. Я наріжу то пополам. Томати невеличкі, черіки, тому пополам буде достатньо. Візьмемо три штучки, буде нам достатньо. Так, і покладемо в тарілочку. Далі, що ми зробимо далі? Далі у мене є крем-сир, у мене є е- трюфельна паста. Що ми з тим будемо робити? Ми візьмемо ложечку, як бачите, такі собі соуснички все наготове. І просто додамо її сюди. І перемішаємо. Чисто крем-сир, трюфельна паста. І додамо зараз трошку щіпку солі.
Так, і перемішуємо. Трюфель – це моя любов. Не знаю, чи подобається вам трюфель. Напишіть, до речі, в коментарях, подобається вам трюфель чи не подобається. Мені тут дуже подобається. Ще можна додати трюфельну олію сюди, але, на жаль, в мене її вдома немає. На роботі я її забув взяти, тому буде чисто трюфельна паста. Так, не забуваємо хлібчик перевертати. То він має просто підсушитися. Так, з цим крем-сиром розібрались. Далі ложечка нам не потрібна. Що нам ще потрібно? Нам потрібно пармезан. Я його нарізав такими слайсами. То це буде йти на наш декор. Ще, до речі, в ресторані я сюди всередину додаю тертий пармезан і трошки вершків. Але зараз в мене їх немає, тому буде так. Так, хлібчик наш сушиться, водичка наша закипає. Коли хлібчик наш підсушився, він став хрустким, ми можемо його з нашої сковорідочки знімати. Сковорідочку поки що відставляти. Коли вода наша закипіла, йдіть сюди, бачите? Закипіла. Тепер ми що робимо? Ми скидаємо потужність на мінімалочку. Все, воно має потрошку побулькувати. Далі беремо ложку, робимо воронку. Ні, не робимо, друзі, це все прошлий вік. Ні, звісно, можна робити вороночку, в ту вороночку буває яйце, але, блін, ну так уже, я не знаю, ніхто не робить. Up level наступний — це вже робити пашоти через сувід. Але я зніму окреме відео, як робити правильно пашоти, варити, там робити в сувіді. Зараз робимо просто пашот. Беремо пашот. Як ми його робимо? Яйце повинно бути максимально свіже. Тобто, якщо у вас не свіже яйце, ну, типу, як ви його не будете робити, у вас не вийде. Тому головне — це свіже яйце. Як перевірити свіже яйце? Пускаєте у воду, якщо воно вспливає, воно не свіже. Тому що в яйці е, отримується така повітряна камера, і, типу, чим воно старіше, вона більш розростається. Тому яйце стає, ну, типу, не свіже. Добре, я надію, що яйце у нас максимально свіже, максимально еко. Що ми робимо? Тобто ми йдемо сюди. Ми беремо, наливаємо оцет. Беремо тридцять грамів на літр води. Це саме оптимальна кількість. У мене тут трошки більше. Наливаємо сюди. І далі, що ми робимо? Ми беремо наше яйце.
І вбиваємо його над самою водою, тобто максимально над водою. І плавно уводимо його вниз. Все. Яйце. Як тільки воно упало, то давайте зробимо ще одне. Я роблю, коли яєць багато. Так само робимо. Над самою водою опускаємо. Все. Далі можемо включити трошки більше, щоб воно чисто булькнуло. І яйцо піднялось знизу вгору. Ложечкою трошки піддіваємо знизу. Воно має прилипати до дна кастрюльки. Так. Все. І знову на мінімалочку. Далі яйце собі доходить до потрібного нам стану. Все. Далі покажу, що з того вийшло. А поки яйце у нас доходить, ми мажемо наш хлібчик. Беремо наш крем-сир. Половинку візьмемо з того, нам має вистачити. І розмазуємо його по нашому хлібчику. Ну, візьмемо ще трошки. На порцію я беру тридцять грамів цієї намазки. Нагадаю, що тут крем-сир і трюфельна паста і сіль. Далі. Далі ми беремо наше авокадове пюре і кладемо зверху. Ось тако. Ті пашоти вже дійшли. Ці лишні штучки ми просто отако зчищаємо. І у нас отримався класний пашот. І ми обов'язково перекладаємо його в холодну воду або в тепленьку, для того, щоб змити оцет, в якому воно варилося. Будь ласка. Також класний пашот. Без всяких там воронок і так далі. Типу, все дуже просто. Головне свіжі яйця. Все. Далі. Далі ми Досервіровуємо нашу страву. Прибираємо, щоб нам не заважало. Далі. Черіки. Йдемо так хаотично. Беремо наші пашоти і перекладаємо їх на наш тост. Я завжди роблю такі трошки воронки, щоб яйце класно лежало. І так само робимо з іншим. Далі ми беремо наш лосось і кладемо його на наш авокадо тост. Так, його трохи грубо нарізав, але то нічого страшного. Робимо по-багатому, як для себе. Далі у нас є такий пармезан, то що я вам казав, слайси. Ми кладемо його також зверху. Є. Далі у мене є трошки рубленої фісташки. Посипаємо зверху. І кладемо горошок. Мікрогрін горошка. Все. І також важливий моментик. По яйцям ми трошки підсалюємо. Все, друзі. Ось такий офігенний, смачний, корисний, швидкий авокадо тост, який ви обов'язково маєте приготувати для своїх коханих. А зараз ми його спробуємо. Дивіться, як тут чітко все витікає. Пашотик просто класний. Хліб хрусткий. Так. І тепер відріжемо ще шматочок. Візьмемо так, щоб нам було все. І яйце, і лосось. Це просто. Друзі, обов'язково приготуйте цей сніданок для своїх коханих. Також пишемо коментарі під цим відео для того, щоб я зрозумів, яку страву готувати для вас наступною. І обов'язково ставимо лайки, ділимось відео, ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а я буду з вами прощатись. Гарного дня. Па-па-па-па.